Дрони врятували полонених. Розкажемо про унікальну операцію Української прикордонної служби. Старт для творчої кар'єри.
Я запрошую творчу молодь.
Як відбувся день відкритих дверей у Миколаївському коледжі культури. Діалоги в бібліотеці.
Набагато цікавіша людина, ніж начальник управління культури.
У Миколаєві відбулася зустріч із шоуменом та посадовцем Юрієм Любаровим. Сьогодні понеділок, 28 квітня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Сергій Мельников і одразу до новин. Минулої доби на території Миколаївської області обстрілів не зафіксовано. Про це повідомили в ОВА. Доба минула відносно спокійно. У Миколаєві затримали чоловіка, який вистрелив у іншого. Інцидент стався 27 квітня біля магазину на проспекті Героїв України. Як повідомили в Нацполіції, у крамниці зловмисник, будучи п'яним, отримав зауваження від потерпілого щодо його поведінки, і це призвело до конфлікту. А вже на вулиці він вистрелив у груди опоненту та втік. Потерпілого госпіталізували. Поліцейським вдалося оперативно встановити особу нападника за допомогою камер відеоспостереження «Безпечне місто». Ним виявився 38-річний місцевий житель. Його затримали за підозрою в замаху на вбивство. Тепер чоловіку загрожує до 15 років ув'язнення. Розслідування триває щодо 26-річного потерпілого, то він перебуває у медичному закладі. Його стан розцінюється як тяжкий. СБУ затримала подружжя зрадників, які готували теракти у Дніпрі. За даними слідства, ними виявилися 42-річний контрактник однієї з військових частин, який займався підривною діяльністю під час відпусток, та його завербована 24-річна дружина. Як повідомили в СБУ, вони на замовлення російських спецслужб готували теракти у місті. Щоб виконати завдання, фігуранти облаштували на території Дніпра 6 тайників із саморобними вибуховими пристроями та гранатами F1. Також вони контролювали діяльність інших агентів, фіксували наслідки диверсій і передавали звіти кураторам у Росію. Наразі зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі. Херсонські рибінспектори показали порятунок червонокнижного осетра. Під час рибоохоронного рейду вони очищали від браконьєрських сіток річку Інгулець у заповідній зоні Національного природнього парку Нижньодніпровський. В одній з них і знаходилася вказана червонокнижна риба. Її звільнили, запобігши таким чином смерті, а разом з цим і нанесенню збитків рибному господарству на майже 140 тисяч гривень. Зазначимо, що більшість осетрових, які мешкають в Чорному та Азовському морях, мають статус вразливих або зникаючих, а через війну природа може їх остаточно втратити.
Українським прикордонникам вдалося здійснити унікальну операцію. За допомогою дронів вони врятували трьох полонених наших захисників. Як повідомили в ДПСУ, оператори розвіддронів зафіксували групу російських окупантів, які утримували українських бійців. На допомогу оперативно прибули екіпажі БПЛА першої окремої танкової сіверської бригади. Завдяки злагодженим діям і точним скидам дронів вдалося змусити росіян відступити та залишити полонених. Після цього за допомогою безпілотників українських військових вивели на безпечні позиції. На відео від Держприкордонслужби видно, як дрони буквально повертають свободу нашим героям. Пов'язати життя з творчістю. Миколаївський фаховий коледж культури і мистецтв провів день відкритих дверей. Майбутні абітурієнти разом із батьками особисто познайомилися з викладачами, студентами та керівництвом закладу, щоб ближче дізнатися про навчання і майбутню спеціальність. Подробиці далі в сюжеті.
Творчість починається тут. У Миколаївському фаховому коледжі культури і мистецтв відбувся День відкритих дверей. Майбутні абітурієнти мали можливість поспілкуватися з викладачами та студентами, ознайомитися зі спеціальностями і побачити заклад зсередини. Про особливості та переваги навчання розповів директор коледжу Сергій Мицик.
Ми унікальний заклад освіти і єдині, хто готує нас в коледжі за напрямом хореографія сучасна народна, за напрямом сценічне мистецтво, за напрямом образотворче мистецтво та реставрація. Також у нас є музичне мистецтво і є ще інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Я запрошую творчу молодь, всіх, хто цікавиться мистецтвом, музикою, хореографією, образотворчим мистецтвом до нашого закладу освіти. Чому? Тому що сьогодні вкрай потрібні для нам, для України працівники культури і мистецтва.
Одна з студенток коледжу Катерина Крайнік поділилася своїми враженнями від навчання, зазначивши, що найбільше їй подобається професіоналізм викладачів. Дівчина розповіла, чому обрала творчу професію.
Я танцюю з 5 років, і тому мій вибір, звичайно, пав на саме хореографію. Я обожнюю танцювати, обожнюю передавати емоції глядачам. Здається, що коли я танцюю, я жива. І на сцені я забуваю про все на світі. Я дуже рада тут навчатися. Для мене це гордість та честь.
Дізнатися більше про навчання прийшли майбутні абітурієнти разом із батьками. Своїми враженнями поділилася Ганна Войцеховська, яка завітала на День відкритих дверей разом із донькою. Дівчина мріє вступити на спеціальність народна хореографія.
Дуже в багатьох закладах, отримуючи певну освіту, але йдуть працювати в іншому фаху. Тут же більшість студентів сюди йдуть, вони йдуть за покликом душі. І мені здається, це найважливіше. Я також тут навчаюся. Сценічне мистецтво, дуже радію з того, що ми будемо таким чином навчатися спільно з донькою, але на різних факультетах. Ну, сподіваюся. Дуже вірю в те, що їй вдасться сюди вступити.
Відвідати Миколаївський фаховий коледж культури та мистецтв можна щодня або проконсультуватися щодо вступу за номером телефону, який ви бачите на екрані. Яна Циня, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях, щоб бути в курсі всіх подій. Стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті trkmart.tv. Місто Миколаїв і його громада передала чергову партію дронів для Сил оборони України, а саме захисникам з 39-ї бригади берегової оборони. Про це повідомив мер Олександр Сенкевич під час передачі нової амуніції. Він додав, що ці дрони допоможуть українським силам тримати оборону півдня. А також вкотре підкреслив, що громада міста продовжує систематичну підтримку Збройних сил України. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів нашим захисникам з 39-ї бригади берегової оборони. Впевнений, ці дрони допоможуть їм краще тримати оборону півдня і краще виконувати свої бойові завдання.
Дякуємо громаді Миколаєва за постійну підтримку. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!
У Снігурівці реалізують проєкт з модернізації системи водопостачання, який підтримав українсько-нідерландський благодійний фонд Lifeline Ukraine. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Іван Кухта. Представники фонду завітали у місто та ознайомилися із забезпеченням профільного комунального підприємства водопровідними трубами, а також оглянули завершення робіт із заміни мереж водогону. Також партнери оглянули кілька свердловин, які планують оснастити сучасними блоками безперебійного живлення та встановлення нової водонапірної башти в одному з мікрорайонів Снігурівки. Врятуємо дитину разом. Трьохрічному миколаївцю Максиму Шульгіну, який страждає рідкісним смертельним захворюванням, збирають кошти на лікування. У нього виявлена м'язова дистрофія Дюшена. Це невиліковна генетична хвороба, що поступово забирає здатність руху і дихання. Шанс на порятунок дитини є. Це генна терапія завдяки препарату Елевідіс. Лікування коштує майже 3 мільйони доларів. Така сума непідйомна для родини хлопчика. Тому батьки просять допомогти у всіх небайдужих. Підтримати збір на лікування дитини можна за реквізитами на екрані. Будь-яка сума наближає порятунок Максимчика Шульгіна. Новини спорту. У миколаївській шаблістки Вікторія Коротченко та Олександра Бондар у складі збірної України стали бронзовими призерками молодіжного чемпіонату Європи Ю-23. У поєдинку за третє місце наша команда впевнено перемогла Румунію з рахунком 45-26. Вдалою виявилася молодіжна європейська першість і для миколаївської рапірістки Аліни Полозюк. Вона у складі збірної також стала бронзовою призеркою. У поєдинку за третє місце наша команда впевнено перемогла Польщу з рахунком 45-23. Щирі вітання спортсменкам та тренерам. І далі ще про культуру. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася зустріч із шоуменом та начальником управління культури Миколаєва Юрієм Любаровим. В рамках проєкту «Про життя» діалоги в бібліотеці говорили про творчість, захоплення та любов до рідного міста. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася ще одна зустріч у межах циклу заходів про життя «Діалоги в бібліотеці». На неї запросили Юрія Любарова, начальника управління культури Миколаєва, а також шоумена, колекціонера, телевізійника та музиканта. Він легко змінює ролі незалежно від обставин, залишаючись завжди багатогранною особистістю.
Мене запросила Інга Хоржевська і директорка бібліотеки запросила на зустріч. Будуть якісь питання, буде якась розповідь від мене. Ось, я взяв з собою гітару, тому що я не вважаю, що дуже довгі і серйозні розмови будуть цікаві нашим глядачам. Пісні – це буде відповідь на питання, на які я або не зможу знайти відповідь, або не захочу на них відповідати серйозно, то я буду співати.
Директорка бібліотеки Інга Хоржевська каже, що запросила Юрія Любарова насамперед як творчу людину, а не як держслужбовця.
Уже з 17-го, здається, року Юрій Осипович Любаров, він на чиновницькій посаді. Але насправді він набагато більша, набагато цікавіша людина, ніж начальник управління культури. І ми вирішили, що ми спробуємо сьогодні розказати про людину. Це не буде розповідь про успіхи, здобутки або складнощі роботи чиновника. Це буде розповідь про людину, про ті численні творчі проєкти, які протягом життя реалізовував сьогодні, продовжує реалізовувати Юрій Любаров.
2025 рік особливий для Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Вона святкує 125 років із дня заснування. На честь ювілею започатковано кілька проєктів, які розповідають про життя бібліотеки сьогодні, про наше місто і про його людей. У межах одного з них і відбулася зустріч із шоуменом.
Нашій бібліотеці в цьому році виповнюється 125, і ми вирішили, що ми цій важливій для нас ювілейній даті будемо присвячувати певні заходи. Ми вже розпочали цикл, який має загальну назву «Про життя, діалоги в бібліотеці». Ми запрошуємо цікавих наших земляків. У нас є плани на участь в цьому проєкті не тільки наших земляків, а й відомих людей зі всієї України, але це такий, майже спойлер, більше не буду розказувати.
Виступати перед знайомою аудиторією завжди складніше, зізнався Юрій Любаров. Адже тут не сховаєшся за сценічний образ. Люди знають тебе справжнього з усіма рисами характеру.
Мені дуже приємно, що буде глядач, і дуже важко, я вже казав, що більшість цих глядачів, мені здається, я буду знати особисто. І це дуже важко спілкуватися з людьми, які тебе знають багато років, і ти про них теж знаєш багато років. Я навмисно попросив Інгу навіть не казати мені, про що вона буде запитувати, і для того, щоб не готуватися до відповіді.
Для того, щоб самому для себе, можливо, там відповісти на ті питання, на які в мене не було відповіді до того.
Театр, телебачення, фестивалі, антикваріат – тем для розмови було безліч. Юрій Любаров відкрито ділився спогадами та історіями, а кінолекційна зала бібліотеки перетворилася на простір дружнього спілкування. Навіть після завершення офіційної частини гості ще довго не розходилися, спілкувалися, фотографувалися та слухали цікаві історії від Юрія Любарова. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього вівторка, 29 квітня. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 18 градусів. Вітер переважно південний легкий. Середня вологість повітря складатиме 56%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою щодо нової допомоги, яку Миколаївська громада передала для ЗСУ, і чи потрібно збільшувати таку підтримку військових. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт rkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.